Вітанечко глядачам на каналі AlteReal. Я продовжую грати в X4. От, трошечки я вже пограв, то прокачав там економіку, поробив, деякі там прості місії зробив, щоб не витрачати час на стріму. От. Так що наливайте собі чайок, насипайте смаколики, от, і долучайтеся до перегляду. Так, отже, що у нас з минулого разу тут відбулося? Наразі в мене є... Так, де тут показує кількість кораблей у власності. У мене зараз 17. Один я втратив, там десь, короче, в секторі якийсь грабіжник. Збив його, от, но тим не менше. Вот, то далі у мене вже от є така купа цих персоналу. От, так що, в принципі, вони вже є. Так, по власності. Пройшов місію на штаб-квартиру. От, тепер у мене вже є штаб-квартира. Там простенька була місія така, що ну, тут прийди сюди там і отримай. От, так що ось вона є. Ця, саме в ній дослідження телепортацію почав вивчати. Так, по секторам у мене зараз тут не дуже то багато вивчено, я не особо то не розвідував, я тільки сидів і перенаправляв всіх шахтарів. Ну, загалом то у мене тільки два шахтаря. Тобто це саме перший був, цей маленький, я його придбав. Після того, там пізніше, потім вже, де вона саме, Плутос, ось він. Ось тут він сидить в нижчому секторі, добуває. Після цього, ну, і загалом я на торгашах, тобто в зацикленому режимі.
Тобто, де вони тут? Ага, не цей. Ну, в общем, вот. Тобто, от купляти компоненти зброї, от, і доставляти на різні станції. Тобто, Сапсан, цей стартовий мій кораблик, він у мене тут ганяється, мотається з поведінкою по замовченню. Він тут деталі корпуса саме маслає. У нього тут, в принципі, деталі корпуса виробляється багатенько. Тобто ось деталі корпуса виробляється один модуль, другий. Ні, це не це, ось він. Другий і, по-моєму, все тут два, ні, три. Ось, і ось третій. Тобто три ті самих фабрики, які виробляють ці компоненти. І можна от якраз. Оу, деталі корпусу тут їх багато треба. А, це у нас будується. Хто це будується? А, це параніди будується. В общем, тут йде трошечки така м'ясілова. Параніди сюди прилітають і тут зносять, питаються захопити цей сектор. В подальшому, я думаю, об'єднати паранідів разом. Ксенончикам я добавив там з кораблі снабження. Так, де у нас? Ось туточки я їм добавив. Туточки я їм добавив, де у нас тут? Ось ксенончики. От флотів, то есть торговців, збиральників трошечки добавив. І аспарні сектора, отут я не пам'ятаю, добавляв чи ні. По-моєму, ні. В общем, оцих точно добавляв трошки там на 1, на 2. Тут 14 було, 2 добавив і один сюди. І збиральників один або два сюди добавив, і сюди добавив трошки. Один або два. Так що, в принципі, їх трошки. І, собственно, кстати, <laughs> от якраз вони вже тутечки. Ай літає. Ну тут, кстати, вже вони вилітали, їх гарненько збивали. Но наразі вони от тутечки Кей, Кей, Ай, 2 Ая і 2 Кея. 3 Кея, точніше. Раз, два, три Кея і 2 Ая тут літає, в общем.
Так, собственно, ну, я їм тут не допоможу. От, поки що я зосередився на допомозі соповцям. Тобто от соповцям я допомагаю. Ну, мені подобаються їхні кораблики. Такі я шахтарі. Так, купити. Тобто, от оці лутос шахти. Тобто цей мені подобається, він і по швидкості. У нього гарненька швидкість така, от, хоч в такому, хоч в такому комбінації у нього гарненька швидкість. От, транспорти ні, такі вони собі не дуже. А от оці бойові кораблі теж ну, прикольні, мені подобаються. Тут захисники. Якщо треба на швидкість, то треба в інших буде пошукати. Ну, тим не менше. Так. Це є. Так, значить, я тут виконував місії, в основному я на збиття мін. О, кстати, зараз ми і завершимо місії. От, кстати, оці місії в мене взяті. Так, по фракції, по дипломатії. Ось у мене така от ситуація. Аргон з Аргоном плюс 13 піднята репутація, з землянам я ще не зустрічався. Теладі до плюс 15 я підняв у них. Міністерство саме старт наш, з чого стартанули, з Ярд я ще не знаходив їх, не качав у них репутацію. Антигон. Оце вони якраз між над соповцями вгорі. Вони є якраз. Тобто ось тут вони, ось Антигон. От, і у них я якраз беру деякі ресурси. Тобто в автоматичному режимі от, літають кораблі, скупляють тут ресурси і, собственно, возять в автоматичному режимі, забезпечують порти і у соповців там, короче, економіку. Тобто я на загал зараз намагаюся підтримати. Це щас намагаюся підтримувати порти. Тобто і верфі, і порти. Тобто у мене от є відкрите їхнє хранилище, я бачу, що у них компоненти орудій не вистачає. Тобто от на початку я добував, у них корпусів не вистачало, я на корпуси поставив. Потім системи упреждення у них вообще капець як не вистачає. Тобто по системі треба літати. Тобто от туточки, от система упередження, отут стоїть і отут є трошечки. Все. Тобто більше в мене не відкрито і поки що ось така ситуація. Тепер от компоненти зброї якраз треба щось робити. Я, до речі, Штаб-квартира. А не важно. Ось штаб-квартира. Купив креслення компонентів зброї і систему випередження. Ці два, це 3 з копійками, це 2 900, по-моєму, майже 3 лямчики. Вот. Тобто задум у мене такий. Тобто оці місії, ось оці місії на будівництво. Я в кожен оцей модуль буду доставляти якийсь модуль додатковий. Тобто, або, ну, той, який от із цих потрібен зачастіше всього. Це або система випередження, або компоненти зброї буду ставити, і додатково ці захисні модулі якраз будуть виробляти ці додаткові компоненти, що в свою чергу додасть, так скажем, більше цих ресурсів. Так, в общем, тут багато я поки літав, от тут поназбирав цих всіх ось на будівництво. Ага, це у нас 100, це другу федерація, ага, це на ачівку взяти і набрав ще. Так, от Теладі, то есть ось тутечки, тут скільки вона виходить? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 10 місій
Запрашиваю разрешение на стыковку.
на будівництво. Так, добре. Так, секундочку. Такс. Отже, продовжуємо. Так, тобто у мене зараз, в общем, продовжую. По місії. Кстати, у мене є місія, якраз ми зараз її можемо і виконати. Я вже перейти на от горгону захисника. Так, ми, кстати, зупинилися на цьому, на репутації. І, собственно, от, топовці я докачав до 20-очку, от паранідів 15. Ось я швиденько докачав у них, щоб купити собі бойові кораблі і креслення. Отже, горгона куплена і Ель, великий вантажний корабель, у мене куплений в самому мінімальному Комплектації. Тобто тут теж я дивлюся, що не вистачає. Що їм не вистачає. Вот. І от, собственно, так. Купити комплектація була там 6 лямів, по-моєму. Ось оцей був вибраний, мінімалка, от 6 тисяч, там щось по. А, кстати, є, та, во. Люкс, ні, нема. Це я хотів в люксі брати, но передумав і взяв його в мінімалочки. По-моєму, я щита йому додавав. Так, по-моєму, у мене він є зі щитом, там щось в районі, по-моєму, 7 і щось типу такого було. Лямчиків. То це, щоб більші вантажі можна було возити. Кстати, у мене отутечки. А, блін, я ж не проїду тут. Ха! Я вже цим не проїду. Йому тут та ачача зроблять. Так, ну, в общем, тут поки що намагаються якось там. Тут у нас Параніцький ВСУ. Угу. Тут, в общем, параніди трошки, так скажем, літають. Так, а ці, блін, скільки, блін, вони да. Так, ладно, може подивимось, щось, може повоюємо з ними. Але спочатку збережемося. Так, о, в общем, хай він тут сторчить поки. Так, у нас есть миссия. У нас есть миссия.